Інстаграм насадки. Ще й штуцерок к ней купила, щоб чотенько, ось, нічого не протікає, бо з того все текло. Тепер ось цією штучкою регулюємо водичку. Ну, там еще вот тут вот еще вот настраивается. То есть вот это просто держать, оно не нажимается. Погнали. Сейчас вот так якось. Вот. Пошло. Вот таке. Уменьшаю. Все, пошло, пошло, пошло. Уменьшила. Геть выключила. Другой режим, более такой дощиком ось йде. Ну і так само, естественно, я його ось зменшую там, збільшую. І отакий ось класний вообще ось напорчиком воно. Це не на повну, як я на повну зроблю, буде, воно і так уже до сусідів воно летить. Короче, нормально так. Вона все. Уменьшаем, уменьшаем, уменьшаем. Ну і отут ось насадочка, у нас такий ось дощичок, такий ось розпиляємо дощичком. Як я його покрутю, воно буде менше, а якщо оцю ще покрутю, буде оце ширина цього конуса мінятися. А як я зроблю геть отаково, я його виключу.